Президент Володимир Зеленський заявив про підготовку нових далекобійних ударів і намір перенести бойові дії на територію Росії. За його словами, наступ росіян захлинається, а армія ворога значно відстає від планів Кремля. Паралельно з Вашингтона надходять обнадійливі сигнали. Американський сенатор Ліндсі Грем анонсує рекордний потік озброєнь уже найближчими днями, а також історичний пакет санкцій, який має стати справжньою кувалдою проти Путіна. На цьому тлі команда Трампа розглядає можливість передати Україні п'ять мільярдів доларів із заморожених російських активів. Окрім цього, Зеленський прямо говорить, Україні потрібна позитивна динаміка у відносинах зі Штатами та нові рішення в управлінні оборонною сферою. Про це та не тільки сьогодні говоримо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом та політтехнологом. Мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, рада вас бачити і пропоную починати.
Так, доброго дня.
Так, хочу розпочати із заяви Зеленського. Президент України каже, що зараз ми готуємо нові далекобійні удари і будемо робити все можливе, аби перенести війну на російську територію. Також він додав, що російська армія значно відстала від очікування її командування на це літо, і наступ Збройних сил Російської Федерації захлинається. Президент заявив, що підрозділи Сил оборони будуть і надалі знищувати окупанта і робити все для перенесення війни на російську територію. Пане Тарасе, ми з вами неодноразово говорили про те, що це, що потрібно це робити, переносити війну на територію ворога, бити по його території. І ось ми бачимо, такі лунають заяви президента. Як ви вважаєте, чого варто очікувати? Про що натякає президент? Це, можливо, якісь нові спецоперації, посилення дронових атак чи щось більше? Можливо, буде якась спецоперація на кшталт «Павутина», коли було вражено сорок відсотків російських бомбардувальників. Як ви вважаєте, що це може бути?
Ну, знаєте, тут президент сповідує принцип очікування смерті гірше, ніж сама смерть, так?
Мгм.
Або, як знаєте, от дивіться, як, як, як зробив Трамп, да? Я у понеділок скажу заяву, всі обговорюють заяву. І тепер думають, а що воно тепер буде?
Так.
Ну, такі росіяни нехай тепер думають, а що, а що тепер буде, да? Будуть нервувати, шукати у себе агентів ес бе у в своїх лавах, там, да, тим більше нещодавно Малюк продемонстрував, що з ними може бувати, да, буде, там їх і просто будуть кінчати на місці і все інше.
Так.
Тим більше це вже підкріплення конкретними діями. Є спецоперація ес бе у на території Росії, є прибрані а, високопосадовці, когось на самокаті покатали, а, хтось просто самовбивство, самовбився а, два рази а, пострілами в спину і все інше. Тобто це створює обстановку нервозності.
В першу чергу в колах російських, тому що вони не знають, чого чекати. А це, а це найстрашніше в дійсності для них. Вони не знають, що буде. А коли ти не знаєш, що буде, а це ти починаєш робити хаотичні рухи для того, щоб захиститися від цієї невідомості. А це розпорошується ресурс. А ти не знаєш, за що хапатися. От ти комусь даєш наказ, а ти впевнений, що ця людина тобі не прийде, і потім а, ти буде щось неприємності у тебе велике там, да?
Мгм.
Ну, ти просто не прокинешся вранці, або прокинешся вранці, але в розібраному стані, так? А, і так далі. І це, і це працює. Тому президент правильно робить. Тобто, це ж таки жирний натяк, що щось дають, що щось дають, да? Але ми вам не скажемо, але покажемо. А може не дають, там, да? А здогадайтеся, що дають.
Мгм.
А це от у американців є такий гарний, такий, знаєте, теоретичний термін політологічний, називається створення ситуації стратегічної невизначеності. В перекладі на народну мову, е, додумай, що буде, <laughs> але, але це твої проблеми, умовно кажучи. І так далі. Тому це, це правильні, це правильні заяви, нехай, нехай чекають, нехай чекають.
Мгм. М, чи можемо ми говорити про те, що це такий теж і фактично психологічний аспект, момент з боку Зеленського, а, наприклад, е, в переговорному процесі? Ем.
Так, це маніпуляція страхом, маніпуляція страхом е, Путіна, маніпуляція страхом еліт, так, е, тому що вони не знають, їх, їх завжди лякала невизначеність, особливо на такому рівні.
Мгм.
А коли е, у тебе страх того, що буде, прилет, чи прилетить в тебе ракета, наприклад, да? Чи не прилетить ракета. А далі мотивації ж цих людей, вони зовсім різні. Ну, наприклад, оточення Путіна чи генералів його. Вони ж не підписувались під цю таку війну. Вони ж підписувались таку гарний такий бліцкріг, через три дні парад в Києві, так, їх зустрічають хлібом, сіллю, а вони потім все там домовляються з американцями, потім знімаються санкції, вони їздять собі спокійно.
Мгм.
А тепер це небезпека. А вони, вони під це не підписують. Ну, той генерал, який, якого грохнули в Москві, наприклад, на цьому, а, на сам, самокат вибухнув. Звичайно, він не під це підписався. Або цей міністр а, транспорту, який самовбився а, в цьому, а, в Теслі, говорить, самовбився.
Мгм.
Правда, так самовбивство, що говорить, так і не, не показали, цей труну не показали. І говорять, що як в тому анекдоті, Як в тому анекдоті, знаєте, коли Вінні-Пух несе цього п'ятачка, ось його запитують, а що з п'ятачком сталося? Говорить, помер наш п'ятачок. Говорить, а чого він такий, від чого помер? Грибочків наївся. А чого він такий побитий?
Мгм.
А їсти не хотів. А так і тут, знаєте, <laughs> в такому випадку, коли оці міністри точно на це не розраховували. І це коли страх, який в тому числі ретранслює Зеленський на них, так, він їх підбільшує, а страх дозволяє, змушує їх діяти для того, щоб людина змушена, вона хоче знищити в дійсності джерело страху. Так? Ну от їм дається вам а, приклад. Ну от є Путін, от робіть з цим що, що завгодно, далі, далі з вами будемо домовлятися. А, далі, оскільки України вже є важелі тиску, в перемовинах головне, який у тебе є ще важель тиску. Важель тиску – це спосіб, який змушує тебе думати, що ти будеш змушений це все рівно виконувати ці зобов'язання. А важель тиску – це удари по території Росії, так? А, от знищення стратегічної авіації. Ти тоді будеш розуміти, та ми ж, ми ж програємо цю війну, чого ми тут досі знаходимося. І це таке рефлективне керування для того, щоб а, коли до них прийде, наприклад, людина з пропозицією, від якої не можна відмовитись, давай ти зробиш щось погано з Путіним. Ну, точніше, що погано, добре, да? І знаєте, тут потім приходить тут злий поліцейський, а потім приходить, це така тактика перемовин вже з боржниками. Потім приходить, це є такий а, психологічний прийом, а, трикутник Карпмана, там, да?
До.
Ти рятуєш людину. Говорить, приходить, наприклад, ну, хтось зі спецслужб українця, давай ми тобі допоможемо. Давай тобі допоможемо врятуватися з цієї пастки, в яку ти точно не потрапляв, це не твоя війна і так далі. Там, да? От тобі от така от маленька штучка, там, да? Залиш її в кабінеті, наприклад, у Путіна. Я так утрирую, там, да? А вона взлітає, а потім влітає, припустимо, в ніс. Там, да? І стається те, що ставатися. Потім, ну, людина спокійніше себе чує, почуває, спокійніше. Тобто це спосіб такої от маніпуляції, а, от, а, ізму, рефлексивне, це називається рефлективне керування в дійсності, в тому числі великими колективами.
Мгм. Оскільки говоримо про переговори, трішки, буквально хвилинку часу наших глядачів, скажу про те, що ви вже, напевно, знаєте, що у Тараса є десятиденний марафон про переговори, називається він «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». На цьому курсі, цей курс загалом може допомогти опанувати ефективні, ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях.
Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести діалоги про зарплату, про ціну, про умови праці, праці і про як протидіяти маніпуляціям, і що найголовніше, тому що е, пан Тарас неодноразово говорить про те, що людина все-таки емоційна істота і все фінальне рішення вона е, приймає завдяки емоціям, тому будете вчитися і як керувати емоціями. Всю детальну інформацію можна знайти в описі під цим відео. Там буде і посилання, і загалом все, що потрібно знати про курс пана Тараса. Повертаючись до нашої розмови і повертаючись до анонсованих тем, на початку нашого інтерв'ю не можу не згадати заяву сенатора Ліндсі Грема, який говорить про те, що найближчими днями ми побачимо рекордний потік зброї, аби допомогти Україні захистити себе. Процитую далі Грема. Путін розраховував, що ми втом, що ми втомимося і що Європа теж. Він зробив величезну помилку, НАТО більше і сильніше. І ми, як ніколи, прагнемо не допустити, щоб він силою захопив а, Україну. Таким чином, Конгрес перебуває на межі ухвалення найзначнішого пакета санкцій в історії країни. Тут, звісно, хочеться зробити ремарочку, тому що я вже не пам'ятаю, скільки протягом кіль-, скількох місяців ми, зокрема, з вами обговорюємо про те, що от, ну вже, вже Трамп, вже Конгрес, вони вже на межі. Але продовжимо, поговоримо про це далі. Грем каже, це дасть президенту Трампу інструмент, яких у нього сьогодні немає, справжню кувалду. Ситуація в зв'язку з вторгненням Путіна скоро зміниться. Я очікую, що найближчими днями ми побачимо рекордний потік зброї. Протягом шести місяців президент Трамп намагався вмовити Путіна сісти за стіл переговорів, атаки посилилися, але не зменшилися. І один з найбільших прорахунків Путіна, каже Грем, це гра з Трампом. Пане Тарасе, чи можемо ми цього разу вже нарешті поставити цю крапку і сказати, що так, терпець Трампа, його адміністрації увірвався?
Давайте так. Українці повинні розуміти, що в цьому світі нічого не може бути гарантовано.
Угу.
Гарантовано і підконтрольне нам – це виключно українська армія і виробництво нашої зброї. То тільки тоді ми можемо сказати, що там якісь крапки, коми, інші знаки оклику і так далі. Ми повинні, це перший принцип. Далі ми повинні розуміти, чим ти сильніше, тим більше тобі допомагають. Так? Тобто буде реалізовано те, що вони обіцяють. Тому що от я вам пояснив, як працює принцип перемовини, виконання зобов'язань по перемовинах. Якщо у тебе є спосіб виконання цих зобов'язань, змушення виконання своїх зобов'язань, навіть Сполучених Штатів Америки, тоді перед тобою будуть виконувати зобов'язання. Але це можливо виключно, коли у тебе є власна зброя. Далі, по позитивних тенденціях. Чому така позитивна тенденція? Ну, по-перше, вже є конкретні кроки, пов'язані з Мене? Чути?
Чути, чути, да, дванадцять сімнадцять вже.
Є, з'явилося, що, що покращує настрій Трампу? З'явилися гроші від НАТО. Ніщо так не покращує настрій американців, як гроші. Так? Тому що їхнє таке, знаєте, пресування європейців, які вони одразу ж почали, дало, дало конкретний результат. Вони готові оплачувати зброю для України. Що зміцнює, ніщо так не зміцнює стосунки з американськими, <laughs> знаєте, є такий анекдот, ніщо так не зміцнює, ну, бізнесовий такий анекдот, ніщо так не зміцнює довіру, як передоплата. Так і тут, коли з'явилися гроші, американці зрозуміли, о, справи пішли на краще. І для України це дуже добре. Далі. Те, що вони далі тиснуть, емоційно тиснуть на Трампа. От, наприклад, ну уявіть собі, ви президент наддержави, так? Ви абсолютно, ну, ну, людина, яка бачила в цьому житті все, достатньо такий цинічний бізнесмен і так далі. І тут все рівно ти от відкриваєш газету, яку всі знають, якщо ти читаєш Нью-Йорк Пост, та, як це було вчора, ну позавчора, на минулому тижні, точніше, ну, наприкінці. І там на першій шпальті однорічна дитина, яку вбили в Херсонській області. Да?
А, так, так.
Да.
Угу.
І це не може не впливати, тому що е, Трамп, при всіх, знаєте, цих недоліках, як часто про нього розповідає, все ж таки людина, ну як і будь-який американець, він вважає, що безглузді смерті під час війни – це безглузді смерті, тим більше діти. І це, звичайно, дуже реакція і, в першу чергу, республіканського електорату, і його особисто в тому числі. Тому що ця ж дитина тепер на совісті Трампа, так? І він це знає, що його Путін замазує оцею кров'ю українською, і він це відчуває. І тут ми, от, коли от я говорю про емоції, як іми впливають, чи от, ну, з точки зору такої, знаєте, цинічної людини, можу сказати, ну так, ну так це ж не я, не це, але люди, але це все рівно, коли ти батько дітей, коли ти уявляєш, що це може бути твоя дитина і все інше, це впливає, ну знаєте, це останній камінець, який може запустити багато подій, після чого вже невороття немає.
Угу. Угу.
Це от приклад, як працюють емоції в перемовинах і в тиску, в тому числі. Те, що от ми говорили про, про цей курс, і те, що я вам описав, як а, працює, ну, достатньо грамотно Зеленський працює на відстані з емоціями а, і росіян, і американців.
І тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що тенденції гарні. Далі, чи буде реалізовано те, що ми побачимо?
Мгм.
А, подивимось, подивимось, тому що, е, судячи з усього, там Грем вже хитрувато ж позиціонується законопроект. Там вже не просто про Росію, там вже удар по Китаю, Бразилії та Індії. Ну і Грем не говорить ще по кому ще. По Європі. Вони ж купують <laughs> нафту та газ. Да? Це, дивіться, ніде не фігурує, що це окремо удари по Європі, хоча це б'є і по Європі. Але це занесена така сокира над європейцями, так, щоб ще теж швидше почали думати і купували, наприклад, американську нафту чи нафту, наприклад, у союзника Сполучених Штатів Америки. Тому а, тенденція позитивна, яку Україна повинна підтримувати. Далі, ми повинні розуміти, що цієї тенденції ніколи б не було, якби Україна сама не виробляла зброї і не атакувала Росію, не демонструвала силу і демонструвала важіль тиску на тих же Сполучених Штатів Америки. Тільки так це працює. Більше власної зброї, відкривайте експорт, приймайте законопроект про Defense City, щоб полегшити виробництво зброї в нашій державі, забезпечте багато чого іншого, для того, щоб а, був а, а, важіль тиску на американців. Формула така: більше нашої зброї ударів по Росії, тим більше нам будуть давати своєї. Знов не через любов до України, а щоб контролювати процеси, щоб самі не виробляли.
Мгм.
Так? А так ти знаєш, куди ж буде літити, знаєш, куди буде летіти. А так ці українці щось наклопають у себе там на Южмаші чи в інших місцях, будуть пуляти тут, куди ми не контролюємо. А потім ще гроші з нас будуть збивати, <laughs> що, що їм буде за те, що вони не будуть пуляти туди, куди потрібно. Так працює, так працює політика велика, так світ працює.
Мгм. М, е, сі бі ес, е, повідомляє про те, що Трамп може передати Україні п'ять мільярдів доларів із заморожених російських активів, е, що таку можливість розглядають його команді. І, до речі, е, зазначається, що така опція, скажімо, е, була доступна і для Байдена, проте він нею не скористався. Е, чи піде на такий крок Трамп?
Ну, те, що Байден вів приблизно таку політику щодо України, як, ну, першу частину Трамп, це взагалі не новина. Це у нас, знаєте, так люблять Байдена в нашій країні цитувати, забуваючи, що він все зробив для того, щоб не допомогти в дійсності Україні.
Мгм.
Ну, багато говорив гарних слів. От нещодавно Дуда виступав, знову нагадав, як, як так хотіли допомогти, так хотіли допомогти, що заборонили полякам передавати міг двадцять дев'ять. Так? Так що не треба нам казки це розповідати. Давайте так, про гроші.
Чисто заморожені гроші, чисто заморожені гроші, які належать е, державі російській, скоріш за все, не передадуть. Відсотки, можливо, як це роблять європейці.
Відсотки. Мгм.
А, тому що, дивіться, є, а, по-перше, міжнародне право, є суверенітет над грошима, а, які є, державний суверенітет. Вони, навпаки, вони можуть використовувати цей, ці гроші як важіль тиску на росіян. Як це, наприклад, Мерц сказав, заплатити п'ятсот мільярдів Україні. Так? Хоча я підозрюю, тут Мерц має на увазі, що ці гроші половину будуть засвоювати німецькі компанії. Ну, то таке, да? А тоді дамо триста мільярдів, вам повернемо. Таке, отакий такий варіант може бути. І тому треба дивитися, що мається на увазі.
Мгм.
Дуже ймовірно, висока ймовірність, відсотки, які дають ці активи, тому що є, є вже юридична схема. Слухайте, якщо європейці ці перелякані, які там міряють все це, все, що можливо, це зробили, значить і американці так зроблять. Звісно, що мова йде, що ці гроші підуть на закупівлю американської зброї, тут без заперечення, Трамп взагалі не буде проти. І тому говорити про це, ну це знову-таки дуже позитивний тренд, який треба підхоплювати. А то, знаєте, не дай Боже, зараз війна почнеться в цьому з Китаєм, наприклад, через Філіппіни, або напад на Філіппіни, що ти будеш робити, тому що вся увага буде підкреслена. Користуватися моментом, тиснути на росіян а, і довбати по їх території, і користуватися оцим вікном можливості, які є. Якщо приймуть цей законопроект, добре. Тому що, знаєте, от, в принципі, Трамп може запровадити ці санкції так, ну, проти росіян. Але якщо буде цей законопроект, якщо буде цей законопроект, значить кожен президент США наступні сто років матиме таку можливість запровадити, а потім спробує це скасувати. Тому що одна справа, коли ти указом це запровадиш, а зовсім інша справа – це коли а, ти, а, коли це може скасувати або твій наступник, або ти можеш скасувати.
Мгм, мгм. Ну що ж, пане Тарасе, нам залишається спостерігати за тим, як будуть надалі відбуватися події, аналізувати та обговорювати їх, власне, те, що ми з вами щодня робимо. Друзі, моя подяка вам за те, що ви подивилися нас. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Обов'язково е, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви, друзі, цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І традиційно закликаю вас берегти себе і спускатися в підземні укриття, якщо чуєте, що лунають сигнали повітряної тривоги. Побачимося у наступних випусках і до зустрічі вам.
До побачення.